У Черкасах частішають випадки жорстокого поводження із тваринами. Лише за останній місяць розправу над ними вчинили відразу у двох мікрорайонах міста. В одному котів кидали об стіни, скручували їм в'язи та виривали язики. В іншому теж кота, але на смерть його прирекли в капкані.
И он был зацеплен вот этим ланцюгом где-то там за дерево, и люди видели живого кота и ничего не сделали для того, чтобы его освободить.
Пані Наталя показує сусідський капкан, через який загинув її кіт.
Метр. Животное шансов не имело. Не имело. Вот оно запуталось, и никто его не распутал.
Кіт намагався вибратися із залізної пастки, розповідає жінка. Скривавлений він переліз до іншого двору.
Двоє суток він там був. А тоді я коже таке відчепився і ось сюди, бо мені ото там, де ви таке поробив. І отам у цьому і погиб.
Вже знайшли, тільки на другій стороні від того паркана, з того подвір'я, з якого він тікав, вже мертвого. В жахливому стані, всього мокрого, у землі. Він боровся за життя до останнього.
Власник капкану спілкуватися з журналістами відмовляється. Своє обличчя ховає за залізними гратами.
Как его вызвать? Он зверски кидался на людей.
Так бо йому ж боляче.
Ну, боляче, так что? А мне не боляче, он.
Правоохоронці розводять руками. Кажуть, для відкриття кримінального провадження не мають підстав.
На території свого домоволодіння, як проти гризунів, проти інших, вона має право поставити мишеловку чи капкан, як він там правильно називається, як ви його трактуєте. Тобто це її повне право, вона не порушує цим закон. Не хотіла заподіяти йому якусь травму чи смерть. Тобто, і, звичайно, і кримінальне провадження в зв'язку з цим і не відкривалося.
Зоозахисники кажуть, такі випадки в місті не поодинокі. Живодери щоразу вигадують деталі жорстокішу розправу над тваринами.
Проблемою є те, що немає ніяких ні фотографій, ні відеодоказів. Коли ж такі докази є, якщо людина, ну, в неї є якесь бажання, вона хоче справедливості, то, звісно, довести таку, ну, вину людини, її знайти і покарати, я думаю, що це досить реально.
Так і в цьому мікрорайоні жителі переконують, тварини у злощасному дворі зникають не вперше. Та доказів цього немає. Аби були, то за катування тварин законом передбачений штраф або навіть обмеження волі. Вікторія Хамаза, Віктор Анаточій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.